Біля однієї із хмельницьких шкіл припарковується вантажівка. У ній гуманітарна допомога із Литви.
Це вже не перша така допомога. Вони почали допомагати фактично з перших днів початку повномасштабної війни з двадцять четвертого лютого. І це вже е, сьомий вантаж.
Цього разу Шяуляй придбав та передав чотириста сорок комплектів термобілизни, а також футболки, куртки, штани та шкарпетки. Все це відправлять українським військовим.
Фактично генератори не дуже потужні, але їх багато, їх до п'ятдесяти штук. Фактично ті генератори дають можливість повністю забезпечити освітлення в навчальних закладах, невеликих, скажімо так, але вони будуть застосовуватися якраз у тих випадках, коли буде якийсь блекаут або потрібно буде запустити якраз ці пункти обігріву, їх буде достатньо для того, щоб зарядити мобільні, а також надати освітлення в тому чи іншому приміщенні або кількох приміщеннях шкіл.
Частину генераторів також передадуть захисникам на фронт. Загалом на цей вантаж з міського бюджету Шяуляю витратили сто тисяч євро.
Перший раз сто тисяч євро було виділено навесні, і на ті кошти було доставлено Червоним Хрестом на лікарні міста Хмельницького, а частково той вантаж поїхав в госпіталі і на передові. Дрібніші вже вантажі так само постійно приходили. Вони були як з продуктами харчування, так і вже були з генераторами до цього. Тобто можна констатувати, що Шяуляй один з таких найбільш, насправді найменших міст, але тих, які найбільше нам допомогли. От поляки і литовці – це ті, які вже надцятий вантаж доставляють і не збираються зупинятися. Вони справді нам як брати, і вони розуміють, що подальша допомога Україні дуже необхідна.
Литовці планують допомогти українцям із буржуйками. Зараз там шукають можливості для виготовлення та передачі пічок. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.